Вітаю вас, друзі! Я Олена Тимченко, практичний психолог. Моє звернення буде адресовано молодому поколінню. І я хочу розповісти про те, як можна працювати над собою, щоб вміти володіти собою. Часто буває так, що ми нашу імпульсивність, агресію, неспокій не в змозі приборкати. Якщо людина змогла змінити свою поведінку тут і зараз, але це стосується лише конкретної ситуації, це ситуативна зміна власної поведінки. Якщо людина змінила свою поведінку в цілому, принципово, ця зміна надовго і стосується багатьох значущих ситуацій, йдеться про самоконтроль поведінки. Якщо людина може контролювати не тільки свою поведінку, але й свій стан, свої емоції, кажуть, що ця людина вміє володіти собою. Отже, як цьому навчитися? Що потрібно робити? Пам'ятайте, найкращий спосіб боротьби з душевним неспокоєм – це постійна зайнятість. Коли люди постійно зайняті якоюсь діяльністю, роботою, навчанням, то тривожні думки залишаються десь не з нею. Так, відволікаючись на роботу, отримуєш насолоду від результату і душевний неспокій зникає. Намагайтеся при нагоді зробити приємне іншим. Роблячи добро іншим, робите добро собі. Не намагайтеся змінювати чи перевиховувати інших. Набагато корисливіше і безпечніше зайнятися самовихованням. Завжди треба починати з себе. Пам'ятайте, кожна людина така ж яскрава і унікальна індивідуальність, як і ви. Приймайте її такою, якою вона є. Намагайтеся знайти в людині позитивні риси, вмійте бачити її достоїнства і в стосунках з нею спробуйте опиратись саме на ці якості. Людина має необмежені можливості для самовдосконалення, причому в усіх галузях своєї життєдіяльності. Самовдосконалення – це робота над собою, усвідомлений розвиток в собі гідних навичок і якостей. Говорять, що самовдосконалення – це човен позитивних рис, а самовиховання – його весла.
Майте мужність від щирого серця визнавати свої похибки у відносинах. Уникайте зазнайства. Ніколи не соромно вибачитися, якщо винен. Вчіться володіти собою. Гнів, дратівливість, злість, агресія спотворюють людину. Егоїзм – джерело багатьох конфліктів. Виховуйте в собі самовладання, врівноваженість, витримку. Пам'ятайте, що рана загоїться поступово. Будь-яка справа починається з першого кроку. Пам'ятайте, перешкоди нам даються задля нашого розвитку. Всі ви знаєте вислів «на помилках вчаться». Помилки – це ключ до нових знань. По-перше, не помиляється той, хто нічого не робить. По-друге, на помилках вчаться тоді, коли не засмучуються, аналізують їх та роблять правильні висновки. По-третє, хто сам знайшов свою помилку, удруге її не зробить. Помилки – це частина роботи, а правильне відношення до них сприяє розвитку та успіху. Будьте толерантними особистостями. Толерантність – це повага до чужих думок і вірувань, це позитивна співпраця та розуміння один одного, це співчуття, доброта, дружба, тактовність. Я маю свою думку, але поважаю твою, і ти теж маєш так робити. Це і є толерантність. Аби досягти успіху у власному житті, не витрачати сил на конфлікти та бійки, кожному доцільно сформувати в собі толерантність. Це вважається ознакою високого розвитку індивідууму, групи, суспільства в цілому. Сподіваюся, що ці поради вам будуть корисними. До наступних зустрічей. Мирного вам неба!